Цей хлопець у 18 років забив штрафний у Гофенхаймі. це дало нам можливість кваліфікуватися в Лігу чемпіонів. У матчі проти Барселони він зробив найхитрішу річ у світі. Тоді ми виграли 4-0. таке трапляється лише раз у історії. Я не кажу, що ви не повинні засмучуватися тим фактом, що він покидає Ліверпуль. Я кажу, не забувайте. Ліверпуль відомий тим, що він не забуває. Ми все пам'ятаємо і добре, і погане. Я дивився матч, і Трент виходив на заміну. І я почув, що його закрикують. І я вже старий. Я взяв пульт і зробив гучніше. Фанати кричали бу ще 10 секунд, і я вимкнув телевізор. Навряд чи щось могло засмутити мене більше, аніж цей момент. Сто відсотків це не ми. Ми себе так не поводимо.